Дивіться, Володим на 3 літри себе. гаряченької води. Така гаряченька-гаряченька водичка. Берете ковпачок цього баньо і ковпачок гель для душу тюльпан. Якраз у подарунках можна сірінь, у який є. Іменно оці в літрові гелі на основі мильного горіха. І Дивіться, ковпачок цього, ковпачок цього на 3 літри водички. І додаєте 3 столові ложки солі. І оце в такій ванночці, вона пахне приємно. м'якенька така водичка з приємним ароматом. Просто тримаєте ножки в такій водички. Коли ви напарили ножки в такій водички, достаєте полотінчиком витерли і берете в руки масажний крем. Де масажний крем? Бачу. Масажний, масаж... Он зелененький стоїть масажний пальців. І берете нас. На... Дмитрий вона дякую, зараз ми його понюхаємо. Значить, дивіться, те, ще не знали, тут дуже багато трав входить, екаліфт, ментол. Воно дуже, дуже гарно підганяє кров. А наша стопа це там ціла зона акупунктурна, там точечки вони відповідають за кожен орган. Ну, Так як ми достойно не знаємо, яка там точечка за що відповідає, тому беріть і масіруйте все. Оцими пальчиками, отак, можку, так масіруйте, розтирайте, втирайте, оцей, ну Давайте, буде. Девочки, пять процедур делали. Ну, там с перерывом 2-3 дня. где-то так пять процедур сделали. Тут тьфу у нас это ушло. Уже полтора года мы про это не сгадываем. Что а. то было, кто а. то Ну, похоже, было на пяточную шпору. И я, це, до речи, читала. Это не то, что я там такая умная. Это я вычитала в наших чатах. Проверила, и оно сработало. Так что, если у кого-то, не дай Бог, такая проблема, то знаете, что лековаться. Okay.